Для краєзнавчих експонатів відведено дві зали щойно відкритого Дому української культури. Тут працівники музею через фото, картини та ужиткові речі розповідають про місце та значення Житомира в історії України.
Хотілося показати мешканцям Житомирщини, що все-таки Житомирщина є краєм козацької слави. Тут народилися два козацькі гетьмани. Тут спалахували повстання, які носили такий доленосний характер для історії України в цілому.
Загалом таких виставкових залів в Українському домі шість. Плани в організаторів амбітні, зокрема в Домі української культури матимуть можливість представляти свої творчі здобутки майстри не лише з Житомира та області, але й з усієї України.
Дуже гарний дизайнерський ремонт пройшов, дизайнерські роботи пройшли, зали нам дуже подобаються, і ми сподіваємося на подальшу співпрацю.
Ми маємо вже сьогодні домовленості про гарні виставки галереї, картин, і австрійський посол нам пообіцяв. Так, тому і мистецький арсенал з нами буде співпрацювати. Ми хочемо, щоб наше місто розвивалося в культурному напрямку.
Під час урочистостей з нагоди відкриття Дому української культури було встановлено рекорд України. Лялька-мотанка заввишки понад 3 метри, яку встановили поряд з Українським домом, стала найбільшою лялькою в Україні. Майстриня Оксана Дедюль, яка є співавтором рекордсменки, розповідає, що лялька виконана з дотриманням усіх стандартів виготовлення мотанок.
Ми виконували хрест також з натуральної тканини, цей хрестик, щоб вона була бавовняна, шерстяна там ниточка. Все, що було натуральне, і притримуватися от так, як воно було колись в історії, щоб вона була оберегом. Не так просто зробити. Ми її намотували, деякі нас запитували, що от вона не мотанка, вона мотанка, вона намотана натуральними матеріалами.
На відкритті Житомирського дому української культури були присутні багато художніх колективів. Серед почесних гостей до обласного центру завітала народна артистка України Ніна Матвієнко, яка теж взяла участь в урочистостях. Та затьмарила знаковість події, окрім прохолодної погоди, також і інформація про фінансові витрати, які були виділені з міського бюджету для відкриття Українського дому. Напередодні в інтернет-мережі було опубліковано кошторис витрат, більшість цінових позицій якого викликала хвилю обурення в громадськості.
Цим займалося там управління, вони проводили аналіз, там брали на себе відповідальність, брали інші пропозиції, все можна розбиратися. Якщо там є порушення, їх треба виправляти, це однозначно. Але сьогодні інше, сьогодні у нас свято, да? Ми відкриваємо Дім української культури, і зараз ці питання, у нас є час з цими питаннями розібратися.
Варто зазначити, що облаштування Дому української культури обійшлося Житомирському міському бюджету в понад 1 мільйон гривень.